Сьогодні чуємо це Євангеліє, яке наповнює нас радістю. Цей діалог Марія і Архангела Гавриїла. Але теж нам допомагає перше читання пророка Ісаїя, який говорить до Ахаза. Господь промовив: «Проси собі знаку у Господа твого, або глибоко під землею, або згори високо». Ахаз же відказав: «Не проситиму й не буду спокушати Господа». Це цей діалог, який міг би бути між Ахазом і Господом, і ці прекрасні речі, які би могли відбутися, вони не відбулися, тому що Ахаз в якийсь час засумнівався, не захотів, як в нас кажуть, випробовувати своє щастя, тому що я щось зараз Бога попрошу, Він мені дасть. І тоді як я маю з цим, що я маю з цим робити? Ми так часто боремося за щось, так часто чогось прагнемо, і коли це отримаємо, можемо розчаруватися або сказати, знаєте, може людина каже, я би хотів цим бути, хотів би це, і це, і це, і коли йому пропонуєш, то каже, не готовий, не можу, не хочу. Або пізніше, знову ж таки, жити в такому очікуванні. Але є велика різниця для нас, і можемо взагалі взяти собі в нашому житті, читати Слово Боже – це є дуже добре. І кожного дня заохочує церква, і це є прекрасна річ читати і жити Божим Словом. А ми часто в житті маємо так, що не можемо розпізнати якусь ситуацію, не можемо прийняти якусь ситуацію, не хочемо, не можемо цього зрозуміти. І тоді можемо взяти цей діалог, цей Марії з Архангелом Гавриїлом, де до простої дівчини з Назарету приходить Архангел Гавриїл і починає до неї говорити, де вона, можливо, не роздумувала над якимись великими речами, чи не очікувала, є тиша. Нічого не розповідається про те, що Марія очікувала, чого просила, чого не очікувала, тільки є цей діалог. І в цій ситуації, коли приходить Архангел Гавриїл, не концентрується увага на Марію і на Архангела Гавриїла, а лише на їх діалог, яка є важлива. Коли говорить Архангел Гавриїл, радій, радій, Маріє, сповнена благодаті. І ця радість – попередження про щось велике, про якусь місію. Це, що я тобі зараз скажу, Має тебе наповнити великою радістю. Так часто нам допоможе це в цьому діалогові з Господом. Коли щось від нас проситься, молимося, просимо розпізнання. Якщо відчуваємо якийсь страх, якісь переживання, молимося. І коли пізніше відчуємо якесь заспокоєння, розуміємо, що Господь є з нами, що Він нам дає цю місію, то Він нас і підтримає в цій місії. Якщо дає нам це, якщо є це випробування, і будемо з ним розмовляти, дасть мені сили перейти через це. Цей сумнів, так, який був Ахаза, немає цього сумніву. Тільки в Марії вона пише, що стривожилася, не засумнівалася, але стривожилася. Це є велика різниця, тому що, напевно, що коли нас щось просять серйозного, то може бути так, але я, можливо, не маю таких здібностей, або я, можливо, не є готовий, мені потрібно приготуватися, мені потрібно подумати. Але наступна ця фраза «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога». Експерти, біблісти перекладають це з грецької мови, з єврейської. Ти, яка наповнена тою благодаттю постійною і безоплатною. Тобто їй каже ангел, що Господь тебе любить безоплатно, любить тебе постійно, постійно, немає початку і кінця, тому не маєш чому боятися. Тобто це приготування. Спочатку радісна новина, потім приготування, що Господь з тобою, що Він тебе укріпляє, що Він тебе веде. І цей діалог веде до того, що Він сповіщає пізніше Марії, як вона зачне цього сина, хто буде цей син. Вона це все отримує, так? І теж кажуть експерти, дуже є легко, коли маємо з боку ангела, який нам все пояснює, вияснює. Але що відбувалося з Марією, коли вона вже погодилася? Ось я слугиня Господня, і ангел відійшов. Що тоді мало бути у неї на серці? Як вона тоді мала чи переживати, чи роздумувати? Тому що все тепер вона погодилась. І тепер все, що, знаєте, такий був приклад, колись давно-давно, коли я роздумував над моїм покликанням, і ще навіть це не було далеко до монашого життя. Прийшов один раз, порозмовляв з моїм майбутнім форматором, наставником, і сказав, давай будемо роздумувати. Пройшов рік, я повернувся і знову кажу, Я все ж таки переконаний, хотів би розпочати цю дорогу розпізнання до монашого життя. І тоді він, власне, тепер мені пригадується, сказав, що це як в Марії, так? Вона відповіла на цей заклик, і кожен з нас, коли відповідає, так, я погоджуюсь, але ніхто не забирає потім цих довгих років приготування, чи ніхто не забирає всіх цих труднощів, чи ніхто не забирає всіх радостей, всіх переживань. Але коли кажемо так Господу, можемо бути переконані в тому, що любить нас, любить нас завжди, любить безоплатно. І що коли нам щось дає, то допоможе нам це зреалізувати. Тому що каже в кінці Боже Слово, тому що жодне слово не є у Бога безсилим. І це нас має укріпляти. Амінь.